Чергова партія ліхтариків готова вже до відправлення. Ці ліхтарики вже спаковані, ну, крім одного. Ось такого. Це захисна плівка, щоб він не вімкнувся в дорозі. І це налобні ліхтарики червоні. Вони мають три кольори. Можна включити любий, можна вимкнути білий, вімкнути червоний або білий. Бачите, як ярко, який колір яскравий в них. Світло яке яскраве. Ось так. Три ліхтарики такі. О, можна так зробити. Все готове до відправлення. Будемо відправляти, щоб хлопцям було там зручніше на фронті, щоб вони були у нас в порядку. Все. Така партія ліхтариків.